У Бродах відбулася сесія міської ради. Які питання були на порядку денному? Дивіться у сюжеті. За доброю традицією, чергове засідання 35-ї сесії Бродівської міської ради розпочалося із виконання державного гімну України, хвилини мовчання за загиблими героями та депутатськими запитами. Зокрема, заслухали внесення змін до різних програм. Серед переліку була програма розвитку культури, туризму, молоді та спорту, ресурс, спрямований на підтримку футбольних команд та видання патріотичної збірки віршів за ініціативою літературної вітальні.
Ресурс в цілому збільшується на 270 тисяч. Це 250 тисяч буде скеровано для підтримки футбольних команд. Ще 20 тисяч буде спрямовано на підтримку видання збірника поезії на військово-патріотичну тематику.
Озвучили зміни до програми забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб із їх числа. Фінансовий ресурс спрямований на купівлю житлового будинку у селі Дуб'є.
Зокрема, щодо ресурсного забезпечення, ми хочемо просити затвердити відповідну суму коштів на придбання житла для родинної групи дітей глухих, які у нас перебувають на квартирному обліку. Це особи та дитина з числа дітей, позбавлених батьківського піклування. Відповідно, сума коштів, яку ми хочемо затвердити, становить 330 тисяч.
Спрямовано також ресурс на закупівлю вакцини проти сказу.
Ту людину, яку вкусив пес чи кіт, протягом цього має 5 разів провакцинуватися вакциною, вартість якої вартує 700-800 гривень одна доза. Ту людину, яку вкусив там пес чи кіт, відповідно, він повинен провести 5 вакцинацій. Так, доктор? Для цього нам потрібно, щоб в нашій територіальній громаді хоч якийсь мінімальний запас повинен бути вакцини проти сказу.
Внесли відповідні зміни до показників Бродівського міського бюджету.
На ваш розгляд винесено проект рішення і спрямовується сума перевиконання доходів попередня 10 мільйонів 413 тисяч 168 із уточненням на 80 тисяч щодо придбання вакцини. 30 тисяч уточняється за рахунок залишку коштів на початок року і субвенції на 455 тисяч 155 гривень 60 копійок.
Також на цій сесії не проголосували депутати за звільнення першого заступника Бродівського міського голови Романа Сподарика.
За 3, проти 3, утримались 13, не голосувало 6. Рішення не прийнято.
За решту питань депутати проголосували одноголосно і на цьому завершили свою роботу до наступного засідання сесії. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.